Чого тільки не понаписують у всесвітній інтернет-мережі. Нещодавно автори цього каналу прочитали статтю, в якій описується, що римські легіонери робили собі презервативи з м'язів чи шкіри вбитих ними ворогів і перед використанням змочували ці контрацептиви у олії. А щоб цей захист не спадав з, скажімо так, легіонерського гладіуса, його закріпляли за допомогою ремінця. Чи справді презервативи були відомі стародавнім римлянам? Зазначимо, що прочитана стаття про використання презервативів не є одною. Таких статей дуже багато. Деякі автори посилаються на стародавні джерела, а декотрі ні. І ось ті, хто посилається на усілякі джерела, згадують як основну роботу Айне Кольєр під назвою «Скромний маленький презерватив». Навіть американський сайт Національної бібліотеки медицини використовує цю роботу. В цій роботі є одне але. Коли автор говорить про презервативи, то не згадує посилання на стародавні джерела. Наприклад, кожну згадку про накладання чогось на фалос автор тлумачить саме як використання контрацепції. Сучасні вчені, археологи та історики сперечаються про те, чи користувались презервативами у стародавніх цивілізаціях. У нас немає доказів того, що стародавні єгиптяни, греки чи римляни використовували презервативи, і цілком можливо, що вся гіпотеза про використання презервативів у стародавні часи, звісно, пов'язана з міфологією. Антонін Лібераліс, давньогрецький граматик другого століття нашої ери, у своїй праці під назвою «Метаморфози» розповідає легенду про царя Міноса. Цар Мінос був дуже хтивим чуваком і тарабанив усе, що рухається. Дружина Міноса, Пасіфая, ревнувала свого чоловіка до всіх, і щоб він менше скакав у гречку та й за всі його походеньки наліво, прокляла свого чоловіка. Прокляття полягало в тому, що чоловіче сім'я Міноса складалось зі скорпіонів, змій та усілякої гидоти. І усі жінки, з якими спав Мінос, помирали. Мінос, однак, перехитрив ревниву дружину, використавши захист із козячого міхура, в який після еякуляції потрапляли змії та скорпіони. Опираючись на цю легенду, науковці сперечаються у питанні, хто використовував козячий міхур. Чи його могла прилаштувати до себе жінка, чи його натягував на свій інструмент цар Мінос. Остаточної відповіді, як ми зрозуміли, немає, але саме праця Антоніна Лібераліса є однією з відправних точок у питанні використання презервативів у давнину. Чи користувались римляни презервативами як засобом контрацепції? Якщо навіть і користувались, то зрозуміло, що археологічно цього довести неможливо, бо за багато років умовний козячий міхур перетворився на попіл.
Залишаються лише твори античних авторів. Античні автори-медики у своїх роботах згадують рецепти проти небажаної вагітності від магічних заклинань до сучасної на той час медицинської практики. Але ніхто з них не згадує використання презерватива як засобу контрацепції. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.